У Хмельницькому презентували інвестиційне меню на державних аукціонах. Система «ПРОЗОРРО. ПРОДАЖІ» – це електронна торгова система, яка дає можливість реалізувати на ринку комунальне майно, в тому числі визнаних банкрутів.
Система сьогодні настільки удосконалилася, що тут є ринки не тільки державні і комунальні напрямки, тут є і комерційні напрямки, є багато нових ринків, які відкрились за останній час. Це і квоти на вилов риби, це і видобування надр, це і арештовані активи.
Що може запропонувати держава та громади в якості інвестиційних об'єктів? Це насамперед земля. В середньому дві третини – це аукціони продажу чи оренди земельних ділянок. Решта – здача здебільшого комерційної нерухомості.
Сотні об'єктів передані в оренду. Частина об'єктів менш успішно, частина більш успішно, але є об'єкти, у яких вартість оренди зростала в десятки разів. Є об'єкти, які довгий час не передавалися в оренду, довгий час не ремонтувалися і відтак потребували великого фінансового ресурсу і були передані в оренду, і зараз чудово працюють.
Дві земельні ділянки виставляють на активні торги. А загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році сім успішних аукціонів провела Красилівська громада.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже двісті відсотків. Ціна за один, ну, це земельна ділянка для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, і ціна за один гектар становила сорок тисяч гривень.
Бізнес активно бере участь у державних аукціонах, адже якщо бажаний об'єкт географічно чи інвестиційно привабливий, до торгів активно долучається більша кількість учасників.
Ми бачимо, що завдяки інвестиційному меню бізнес більше приходить, громади більш зацікавлені в тому, щоб виставляти більше лотів, а це, в свою чергу, гроші в місцеві бюджети, які дозволяють розвивати економіку.
Стартову ціну для об'єкту продажу визначити складно. Саме з цієї причини торги можуть не відбутись.
Часто на перший аукціон можуть не прийти учасники, це окей. Система і процедура дозволяє повторне виставлення зі зниженням ціни, і зазвичай на ці аукціони вже приходять учасники, і буває таке, що і перебивають первинну, ту, яка вважалась високою ціною.
На заході модератори продемонстрували можливості, які дає електронна торгова система, а громади – потенційні об'єкти для продажу.